Незважаючи на холод, декілька десятків мешканців вулиці Городоцької, що у місті Комарно, з самого ранку чатують біля трансформаторної. Ця підстанція живить електроенергією місцеві багатоповерхівки. На дверях споруди із електричним обладнанням наклеєне оголошення, у якому Львівенергозбут попереджає, що вимкне електроенергію споживачам через борг в розмірі більше дев'яноста двох тисяч гривень.
В Львівенергозбуті комунальне підприємство боргує ще від грудня. Тобто за січень ще є непроплата і, відповідно за лютий. От минулого тижня ми отримали це оголошення на дверях під'їзду, і я звернулася в Фейсбуці до людей, щоб люди терміново оплатили платіжки, які надійшли вже в березні за лютий. Тобто, і я думаю, що люди масово сплатили цю платіжку, і гроші є. Просто невідомо, куди вони діваються.
Мешканці Городоцької запевняють, вони справно платять за електрику, відтак вимкнути її не дадуть.
Стережемо своє світло за свої гроші. Ми мусимо того стояти, мерзнути вже яку годину. В квитанціях ні одної гривні нема боргу. І так є дев'яносто п'ять відсотків людей, які тут живуть і платять комунальні послуги.
Якби я боргувала, я, мабуть, тут не стояла би.
Хочемо, щоб нам світло не виключували. Чому? Бо ми оплачуємо комунальні, щоб люди ніколи не страждали і не виходили отак, і не мерзли.
Більше як рік нас тероризують тим світлом. Я тут живу від народження.
І нас ніхто не
І ніколи, і ніколи такого не було.
Знущаються над людьми. Я, допустим, пенсіонер, плачу, боргу не маю. Чому мені мають виключити?
Один раз вимикали, і ми дійшли до того, що дорогу перекривали, тоді нас послухали цілий день, аж вечором нам світло включили.
Люди кажуть, працівники Львівобленерго на прохання Львівенергозбуту таки приїжджали, аби вимкнути електроенергію. Щоправда, не зробили це нібито через відсутність ключів від трансформаторної.
Приїхали виключати, а вони поховалися.
Мешканці Комарно кажуть, за електроенергію платять місцевому комунальному підприємству «Комарно-сервіс», яке перескеровує кошти до Львівенергозбуту. Мовляв, це «Комарно-сервіс» боргує понад дев'яносто дві тисячі гривень, а не споживачі будинків з вулиці Городоцької. А це орієнтовно сто сімдесят квартир і пів тисячі мешканців.
Платимо. А чому вони не оплачують за наші рахунки там на обленерго, то вже є їхні проблеми.
Їдемо до комунального підприємства «Комарно-сервіс». Його директор Любомир Галів запевняє, борг підприємства перед Львівенергозбутом не дев'яносто дві тисячі гривень, а набагато менший. Аби не бути марнослівним, при журналістах керівник телефонує до Львівенергозбуту.
У них є від вас дані, що є в нас заборгованість дев'яносто дві тисячі.
Коли давалося попередження, така була заборгованість.
Так. Коли два. Ви скажіть, на сьогоднішній день яка заборгованість?
На сьогоднішній день заборгованість, та, яка була подана на відключення, тридцять тисяч.
До того ж, каже Любомир Галів, і цієї заборгованості не було б, якби усі споживачі платили за використану електроенергію.
Є загальний лічильник, який йде на ті будинки, житлові будинки. Ми маємо за поточний рахунок сто двадцять вісім тисяч, що ми маємо сплатити за січень місяць. Коли ми, контролер ходить і збирає всі показники по всіх будинках, по, поквартирно, і дає повідомлення на сто тисяч. двадцять вісім тисяч нема. Це означає, що несвідомі або свідомі, свідомо крадуть світло.
Любомир Галів додає, комунальне підприємство не може постійно покривати такі борги, адже це нецільове використання коштів. Відтак рекомендує людям створити О С Б Б, яке б самостійно оплачувало за комунальні послуги та контролювало недобросовісних споживачів. Мешканці ж Городоцької кажуть, таке об'єднання співвласників вже створили юридично, але де-факто воно ще не працює. Також ми звернулися до електропостачальної компанії «Львівенергозбут». Ситуацію нам не прокоментували, проте пообіцяли відповісти на інформаційний запит. Нас цікавлять два питання: який борг має Комарно-сервіс та чи можуть мешканці Городоцької, що в Комарно, напряму укласти договір із «Львівенергозбутом» про постачання електроенергії без посередництва комунального підприємства. Vitalii Kovela, Юрій Кісь, Олег Гасюк, телеканал «Перший західний».